Поки люди стоять у черзі, поліцейські разом з інспекцією з благоустрою оформлюють на продавця протокол про правопорушення. Підприємець розмістився напроти ринку Хмільники поруч з автобусною зупинкою. Торгівля у цьому місці заборонена.
Я нікуди не уїду. Беріть мене нахалом, забирайте, стріляйте, я нікуди не уїду, тому що мені треба розсаду продати. В тому плані.
Я понимаю, вам надо продать, идите на рынок ее продавайте.
Так, уберете всіх, хто стоїть незаконно із колбасою, з творогом, із сметаною, з сиром, що портиться, тоді я соберуся.
И сейчас
У мене така продукція, що саме пізніше уйде.
и до них дойдет, и сейчас и до них дойдет очередь, я понял. Сейчас и до них очередь дойдет.
Все, я без питань.
Сейчас, значит, Сергей Иванович, значит, сейчас составляю пока административный протокол на вас и иду дальше составлять, да?
Уйдуть вони, уйду я. Без питань. Хорошо. Хорошо.
И вы все вместе собираетесь, каждый за свои слова ж отвечает, да, и уходит отсюда.
Хорошо. Все.
И больше сюда торговать не приходит, да?
Будемо бачити, як життя поверне.
Люди до такої торгівлі ставляться по-різному.
Він сказав, завезіть мене на те місце, де мені можна буде торгувати їм. Вони не хочуть йому дати це місце. Ну а де йому його продати тоді виходить? Треба такі, щоб вони робили місця, щоб могли всі туди.
Людям же купить нужно. Как это?
Руками.
Кидали оці саме, які вони, він займається, то їх не чіпає, а цей виростив, свої гроші вклав і ще й з
Да, ніхто не йде туди.
І ще його требують.
нього требують.
Є місце спеціально відведене, чому не йти туди? Всі би пішли туди, уже б тут би не купував ніхто. А так воно бистренько купили і не розуміє того, що вона дитині бере цей свинець, оцей газ, оцю грязь дитині бере. Воно ж все впитує.
Трохи далі декілька палаток з овочами. Тут підприємці показують документи, які дозволяють їм торгувати біля дороги.
Есть справки с сельских рад о том, что есть там участки земли и так далее, они выращивают сами. То есть, ну, как бы не перекупают, не спекулируют, а выращивают сами. І рішення от 25.03.10 года дозволена торгівля продукцією сільськогосподарського та власного виробництва за виключенням товарів, які ну, швидко псуються, тобто колбаса, молочні продукти, на майданчиках за адресою проспект Миру 8-10. А ось нам дають рішення 36-та сесія 6-го скликання. В общем, значить, заборонити торгівлю на вулицях, майданах і тротуарах.
Нам такої бумажки навіть ніхто не дав. Люди добре, ми ходили.
А здесь же
Продавці пояснюють, торгують вздовж дороги, бо альтернативи в них немає.
І я ходила тут до директора ринку, він одну суму каже в міськвиконкомі на сесії, другу суму каже. Це ж неправильно, правда? І в мене такої суми нема, де я її візьму.
На ринку Хмільники майданчик для торговців сільськогосподарською продукцією пустий, коштує одне місце 5 гривень за день. А от місць в овочевих рядах дійсно немає. Продавці від них відмовилися самі, пояснює директор ринку.
Передбачалися ці місця для тих підприємців, які торгують зараз через дорогу від нас. Вони спочатку погодились на розміщення у нас, але потім відмовилися. Тобто в даний момент розмістити в стаціонарних торгівельних точках цих підприємців у мене нема змоги, бо людей, які прийшли на ці місця, я вигнати вже не можу.
За декілька годин на зупинці стало однією торговою точкою менше. Інші продовжують стояти. Для них адміністративний штраф вже звична справа. Кажуть, торгуватимуть тут, поки їм не запропонують місце, яке їх задовольнить.